Наступний альбомчик починається з Чехословаччини і закінчується Домінікою. Ще один класний екземплярчик, такий вже був в Богемії і Моравії. До речі, це також Богемія і Моравія, тому що має тут печать. Не знаю, чому власник її сюди поставив, можливо, він цього не знав. двадцять сім з половиною фунтів, ну, по факту вона десь до ста євро буде коштувати. І тут, до речі, серія Б, там була серія С. І ця, можливо, навіть в кращому стані, хоча, можливо, в такому ж самому. Без перегину. Цей куточок найчорніший. Ось такий він. Нечасті екземплярчики в такому стані. Та ще й у нас на аукціоні. З однієї гривні. Дочекайтеся, скоро буде. О, ще два класних екземплярчика. десять крон. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Не зразок, але з перегином. Тут написано сім п'ятдесят. Ну, так як я і казав, що деякі банкноти будуть коштувати в десять разів дорожче, ніж по факту написано. Не знаю, як на рахунок з цим перегином, чи потягне вона чи ні, але в ю ен сі вона би точно коштувала сімдесят п'ять євро, а може навіть більше. Так, то, в принципі, можна сказати, як на цю банкноту все ідеально, навіть куточки більш-менш нормальні, хоча трошки заокруглені оцей два. А от є ще така саме, буває, значить, спесімен буде коштувати дешевше, ніж не спесімен. І ще є неплатна, якось так називається, по-чеськи написано. То вона буде коштувати ще дорожче за цю. Якщо раптом вам попадеться, будете знати. Так, такої, здається, у нас також не було на аукціоні ще. двадцять крон, двадцять шостий рік. Ця також е, дорога банкнота, але в стані ю ен сі. Тут вона з обігу, причому такого конкретного. То, в принципі, я думаю, десь двадцять, можливо, буде євро. Так, тут е, Russian Occupation of Czechoslovakia. Тут всі спесімени. Спесімени дешевші, ніж не, не зразки.
Ну, п'ятсот покажу. Десь до п'ятсот вони коштують до, до ста, а тих до десяти євро за штуку. п'ятсот і тисячка, там вже трошки більше. двадцять, можливо, тридцять. Хоча й давно я вже не продавав, то і не знаю. Можливо, ціна ще пішла вгору. Так, тисяча. Тут аж два рази пробито. Спесімен. З двох сторін. А ця, здається, да, ця має перегін. Має перегін. дві тисячі крон, сорок п'ятий рік. Це також нечастий екземплярчик. Стан, як для неї, досить таки непоганий, хоча мала бути і краще. Кути, краї, бачите, такі трошки покоцані. Перегину центрального немає. Тут пише вісім п'ятдесят, але я думаю, що її ціна, можливо, також в десять разів вище. вісімдесят п'ять, а може ще більше. Так, шість п'ятдесят. Тут на Чехословаччину на ціни навіть не дивіться. Тут сміло можна всі на п'ять, а то й на десять множити. сорок п'ятий рік. Не гашена, не пробита, не зразок, нічого. Але є перегін був. Класна банкнота. Так, а ну мене цікавить, не глянув, скільки там той набір вони оцінювали. сімнадцять п'ятдесят за шість штук, але це в стані ю ен сі. Тисячка у нас не ю ен сі. сімнадцять на п'ять по три, по три фунти. Ну, так само, да, можна множити на п'ять ціну. Ці з обігу, сорок дев'ятий, п'ятдесятий рік. В такому стані дешеві. Так, далі п'ятдесят третій рік. чотири п'ятдесят, чотири сімдесят. Ну, ці десь, можливо, по десять будуть євро. Можливо, трошки більше. п'ятдесятки немає. Ну, так, і, так я і казав, він лишав місця для тих банкнот, які збирався потім докласти. Тут нічого не писав. Якби поклав, то б дописав. вісім п'ятдесят, ну, я думаю, більше буде. Десь теж, може, тридцять-сорок, можливо, і до п'ятдесяти буде євро.
Це вже шістдесят перший рік. шістдесятий рік, десять крон. шістдесят четвертий п'ятдесят крон. На цих не зупиняюся, тому що вони з обігу, та і там особливо нічого. Не дуже вони вартісні. Якби були в ю ен сі, то можна було б роздивитися. Так, який сенс час гаяти. Можливо, щось цікавіше буде. Так, ці... Ну, цю покажу. А, теж з обігу. Да. В ю ен сі коштувало, не знаю, двадцять-тридцять євро. Це з маркою Чехії. А є ще, бувають такі з маркою Словаччини. А бувають без марки. Ну, з маркою трошки дорожче, ніж без марки. Хоча дехто каже, що з маркою це вже зіпсована банкнота, але з іншої сторони, раз вона була в обігу, якщо нею користувалася, ну, от не було тоді можливості надрукувати нових. Користувалася тим, чим є. двісті крон, дев'яносто восьмий рік. Ну, можливо, двісті гривень буде в такому стані. Данія. п'ять крон, сорок другий рік. В такому стані також недорога. шість надрив тут є. п'ять крон, це який сорок четвертий рік. Приблизно в ту саму ціну буде коштувати. Індокитай двадцять франків. Пише чотири фунти. Стан жахливий. Банкнота сама гарна, дизайн. Джибуті. Думаю, також десь буде п'ять-десять разів дорожче. двадцять, тридцять, можливо сорок євро. Так, Джибуті. Це також класна серія. Мені нагадує Коморські острови. Чомусь, можливо, на одному заводі друкувались. п'ятсотка пише дванадцять фунтів. Ну, по п'ятсотка дорожче, ніж дванадцять фунтів. Десь, я думаю, двадцять п'ять євро буде коштувати. Ідеально. Якщо дуже придивлятися, тут якісь незрозуміла вм'ятість. Далі, тисячка пише двадцять фунтів. Е, також можна множити на два, я думаю, десь сорок євро буде. Можливо, п'ятдесят. Також ідеальна.
От у них такий дизайн, ем, дещо, наприклад, там обличчя більш-менш реалістично намальовано. Ем, сам сюжет трошки як якийсь мультяшний, але не перегнали, не перегинали палку і якби все так гармонічно зроблено. До речі, на тисячки, на п'ять тисяч водяний знак якийсь чіткіший, ніж на п'ятсот. На п'ятсот якийсь трошки розмитий. п'ять тисяч пише тридцять два фунти, і я думаю, десь до ста євро вона буде. Також ідеальна. Це вже новіша серія Джибуті. двадцять один фунт. Ну, не знаю, чи ця двадцять один потягне. Хоча ні, двадцять один, можливо, і потягне, да. Е, цілком можливо, що власник їх купував якраз десь е, кінець дев'яностих, початок двохтисячних, і ціни тут написані по курсу, які тоді були на той момент. Я так собі думаю. п'ятдесят п'ять фунтів. Е, ця також буде трошки дорожче. Водяний знак той самий лишили. Так, сама банкнота також ідеальна. Але вже більше схоже на сучасні якісь будівлі, щось таке. Так, це ще новіша, дві тисячі п'ятий - дві тисячі другий рік. п'ять тисяч тридцять два фунти. Також, напевно, він по курсу писав. Не знаю, ця мені щось не дуже подобається. Сам колір то гарний підібрали, але якісь малюнки такі дивні. Старі дизайнери вже пішли на пенсію або повмирали, а молоді щось сильно не паряться, не заморочуються. Тяп-ляп, та й нормально. Так, ну на цьому все. Дякую за увагу. Заходьте ще.